Сьогодні ми працювали на запрошення політичної партії «Удар», і спільно, який проводить спільно з фондом Конрада Аденауера навчання молодих лідерів соціальній роботі. І головне сьогодні було, я працював сьогодні з колегою, розглянути такі питання: хто такий лідер, для чого він, які функції лідера, для чого він для суспільства, які мають бути навички лідера, щоб він міг реалізувати свої бачення, проекти. Ми малювали сьогодні, ставили цілі, малювали бачення успішного майбутнього, оновлення політики молодими людьми для того, щоб головне освіжати кров в політиці, щоб ці люди вміли, знали, як прийти в політику, а головне там працювали для того, щоб вони могли донести головні власні ідеї для людей і реалізувати власні ідеї шляхом покращення життя в наших містах, селищах і в області зокрема.
Безумовно, розвиток молоді, навчання молоді – це найкращі інвестиції, які ми можемо зараз зробити в час війни. Важливо, щоб ті люди, які прийдуть до влади, були навчені, компетентні, живі, розумні, ось, які безпосередньо є наші молоді люди. Тому такі тренінги мають проводити регулярно, часто, і щоб наша молодь була і розумна, і ті знання, які формальні отримують в університетах, так само ж поєднувалися з неформальними, які отримують на таких тренінгах по лідерству або по освітній грамотності. Тим більше компетентні тренери, які можуть розказати тобі щось нове, розказати про політику, розказати про лідерство, розказати, як то все відбувається насправді, і це, безумовно, для молодих людей корисне. Тому що вони можуть мати якісь одні уявлення, а тренери можуть розповісти, як то насправді. Напевно, кожен, хто прийшов на цей тренер, в глибині душі готовий бути лідером. Питання, на якому це етапі знаходиться. Хтось це вже там на крок, хто там на два кроки, хтось на третьому, хтось думає про це. Безумовно, кожен з них є лідери, і важливо цю навичку розвивати.
Завдяки таким тренінгам ми можемо групуватися, можемо ділитися досвідом і можемо один одному допомагати. Так? Можемо емоційно якось балансувати, тому що зараз з емоціями, з нервами, з цими всіма стресами дуже важко балансувати, дуже важко розвиватися, і такі тренінги саме допомагають для якогось саморозвитку, заспокоєння, ну і ділення новим досвідом. Щодо саме цього тренінгу дуже сподобався, в нас було два прекрасних лектора. Були практичні навички, ми дуже багато практикувалися, публічні виступи, грали в ігри, знайомилися. Дуже багато теорії, цікавої теорії, було дійсно цікавої теорії. Багато чого винесли, багато чого є на подумать після. А в загальному класний день, класний настрій, класні люди і дуже рада побувати тут. Протягом всього тренінгу такою наскрізною думкою було, а чи готова, а чи можу? Думаю, так. Більше так, ніж ні.
Ще є якісь певні такі моменти, такі нюансики, які б я обдумала, але думаю, більше так, ніж ні.
Береться певна кількість людей, які підуть там на наступні якісь тренінги, публічні виступи і тому подібне. Тобто на сьогодні ми цю роботу будемо робити, скажімо, системно, будемо займатися пошуком молодих активних людей. Навчання безкоштовне, да, тому я думаю, що всі учасники, які сьогодні взяли участь, самі відгукнулися. Я думаю, що як мінімум вони на сьогодні отримали позитивні емоції і отримали знання, які вони, якщо не в політиці навіть, якщо там не в громадській діяльності, то просто в своєму особистому буденному житті зможуть використовувати.